Всім привіт! Раніше ми розглянули десять найгірших зразків стрілецької зброї світу. А в цьому відео представлений огляд на десять найпопулярніших камуфляжів світу. Слово камуфляж у перекладі з французької означає маскування. Це плямисте або піксельне маскуюче забарвлення застосовується для зменшення помітності в умовах навколишнього середовища одягу людей, техніки, зброї та інших предметів за рахунок розмивання і розбивання силуету предмета або людини. Камуфляж призначений і використовується для ускладнення розпізнавання супротивником контурів людини або техніки на місцевості при використанні візуального фото або оптоелектронного засобів виявлення. Забарвлення камуфляжу, як правило, являє собою багатобарвний плямистий візерунок або малюнок, який розмиває силует бійця. Вперше у світі камуфляж виник у забарвленні хакі під час Англобурської війни у період з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот другий рік. Британці змінили звичайне червоне забарвлення своїх мундирів на більш придатний місцевості камуфлюючий зелений. У ході свого розвитку камуфляжні забарвлення згодом змінювалися, удосконалюючи захисні функції та адаптуючись до різних типів місцевості. Починаючи від великих плям і закінчуючи піксельними малюнками, на сьогоднішній день сформувалися основні види камуфляжів, що використовуються різними країнами світу. Отже, на десятому місці камуфляж Kryptek. Заснована ветеранами американських збройних сил, американська компанія Kryptek у дві тисячі одинадцятому році представила камуфляж для мисливців та військових підрозділів. Як універсальний камуфляж був запропонований малюнок під назвою Номад Кочівник. Камуфляж Kryptek має двошаровий малюнок, підкладка являє собою набір розмитих і плавно перетікаючих один в одного тіней різних кольорів. При цьому верхній шар має чіткі геометричні форми, що помітно контрастують з розмитим нижнім. Подібне дворівневе нашарування зображення сприяє створенню тримірної ілюзії, що допомагає камуфляжу Kryptek злитися з навколишнім середовищем. Розробники позиціонують Номад як три де камуфляж. Він може бути виконаний у будь-якій кольоровій гамі, від арктичної до пустельної, залежно від вимог замовника. Існують шість основних кольорів камуфляжу Номад. Стверджується, що всі його варіанти мають однакову ефективність приховування об'єкта. У дві тисячі чотирнадцятому році був презентований цивільний камуфляж від Kryptek Leaf, який має чотири нові забарвлення. На сьогоднішній день Kryptek активно використовується страйкболістами та мисливцями, але надалі не виключається можливість його прийняття в якості основного камуфляжу Корпусу морської піхоти США. Дев'яте місце посідає американський камуфляж MARPAT.
Назва тканини походить від скорочення словосполучення Marine Pattern. З дві тисячі другого року він є основним камуфляжем морської піхоти США. При цьому американські морські піхотинці мають виняткове право носіння цього камуфляжу. Для решти підрозділів американської армії його носіння заборонено. MARPAT поєднує відтінки зеленого, коричневого і чорного кольору, належить до вдосконаленого цифрового забарвлення. Досвідченим шляхом встановлено, що такий тип малюнка ефективніший за звичайний, він ламає симетрію людського силуету, оскільки в ньому відсутні очевидні стики контрастних кольорів, а малюнок розбитий на прямокутні частини. У цьому його принципова відмінність від камуфляжів, які використовують традиційні плями. Виробляється у двох варіантах виконання – MARPAT Woodland лісовий та Digital Desert пустельний. Існує думка, що американські розробники взяли за основу камуфляж CATPAT, який канадці почали розробляти для своєї армії ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і просто замінили відтінки палітри кольорів. Канадські фахівці використовували комп'ютерний аналіз фотографій типової для дій піхоти місцевості та підібрали кольори, які в сукупності найкраще маскують фігуру людини при спостереженні з відстані від п'ятдесяти до трьохсот метрів. При цьому MARPAT на сьогоднішній день більш популярний, ніж CATPAT, і вважається універсальним камуфляжем. На восьмому місці камуфляж a-tacs. Розроблений американською компанією ді сі ес, a-tacs був уперше представлений у дві тисячі десятому році. Це забарвлення відразу викликало інтерес у представників військових відомств, силових структур, виробників уніформи та спорядження. Автори відмовились від традиційних підходів до створення камуфляжу. Замість закруглених плям, пікселів та інших фігур, невластивих природі, в малюнку a-tacs використовувались розмиті, позбавлені строгих геометричних форм плями. Забарвлення максимально відповідає кольорам, що зустрічаються у природі. Цей революційний принцип було названо малюнок у малюнку. Існують чотири основні забарвлення цього камуфляжу: a-tacs A U, Arid Urban, пустельний варіант, a-tacs F G, Foliage Green для середньої лісової смуги та a-tacs L E, Law Enforcement для міського середовища. У дві тисячі п'ятнадцятому році був представлений новий a-tacs A X, що позиціонується як універсальний та адаптивний камуфляж, малюнок та забарвлення якого підходять під різні типи місцевості. a-tacs є досить перспективним камуфляжем та користується популярністю у всьому світі. Сьоме місце займає британський камуфляж ді пі ем. Абревіатура Disruptive Pattern Material перекладається як матеріал з малюнком елементів, які розриваються. Завдання цього камуфляжу полягало у бажанні візуально розірвати об'єкт на невизначені складові, щоб приховати єдину форму. ді пі ем створено на початку шістдесятих років двадцятого століття, і він був прийнятий на постачання армії Великобританії. Стандарт ді пі ем був розроблений для помірного клімату середньої смуги Західної Європи і складався з чотирьох основних природних кольорів – чорного, темно-коричневого, зеленого та темно-пісочного.
Окрім традиційного лісового Д П М woodland Д П М, британська армія використовувала також пустельну версію Д Д П М Desert D P M. Пустельний Д П М був вперше випущений в обмеженій кількості наприкінці вісімдесятих років двадцятого століття. Початковий паттерн пустельного Д П М складався з чотирьох кольорів хакі та піщаних відтінків. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він був повністю замінений на двохкольорову версію, оскільки чотирьохкольорові пустельні камуфляжі були прийняті деякими країнами Середнього Сходу. Д П М виявився досить ефективним для свого часу, вважалося, що він набагато перевершує woodland, тому набув досить широкого поширення не тільки в Англії та країнах британської співдружності, а й у всьому світі. Безліч країн мають свої власні варіації стандартних лісових і пустельних моделей. Розробка нових кольорів Д П М тривала до середини двохтисячних років. На шостому місці американський камуфляж woodland. Цей камуфляж використовувався армією США з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Спочатку камуфляж був розроблений для дій у джунглях, проте потім до нього було застосовано принцип мінливості кольорової гами, після чого він став універсальним. На відміну від більшості камуфляжів тих років, у новій розробці використовувались не два, а чотири кольори, два зелені, світлий і темний, коричневий та чорний. Завдяки цьому камуфляж мав велику адаптивність, оскільки плями того чи іншого кольору зливалися з малюнком конкретної місцевості. Ця кольорова гамма забезпечує ефективне маскування в лісі. До недоліків цього матеріалу можна віднести чорний відтінок, що набуває тканини після намокання. У такому випадку боєць легко може бути виявлений супротивником. Камуфляж має чотири варіанти забарвлення: базовий, гірський, степовий та проміжний варіант, що маскує в оптичному та інфрачервоному діапазоні. На базі woodland створені десятки різних камуфляжів, у тому числі відомий пустельний Tricolor Desert, що включає великі ділянки світло-зеленого та невеликі ділянки коричневого та піщаного кольорів. Woodland офіційно перебуває на постачанні багатьох країн, зокрема у Латинській Америці. На сьогоднішній день у США цей камуфляж використовують деякі правоохоронні органи та спецслужби. П'яте місце посідає камуфляж армії США ACUPAT або U C P. Universal Camouflage Pattern був представлений у дві тисячі четвертому році як новий цифровий камуфляж, здатний працювати в усіх середовищах і створювався в якості єдиного камуфляжу для армії США. Причиною розробки нового камуфляжу стали незадовільні відгуки про ефективність попередніх забарвлень, що використовувались в армії США на Близькому Сході. Командуванням було вирішено розпочати розробку нової уніформи з відтінками, які б істотно підвищили здатність бійців маскуватися в різних умовах місцевості. Цифровий малюнок камуфляжу мав розбивати силует військовослужбовця на окремі блоки, аналогічно іншим цифровим камуфляжам MARPAT і CATPAT.
Розробники АКУ припускали, що бойові дії будуть вестись проти противника, озброєного за останнім словом техніки, і створили малюнок, погано видимий у приладах нічного бачення. Насправді реальний противник користувався звичайними оптичними приладами, і такий камуфляж виявився неефективним. Як тільки ACUPAT став поступати до військ, відразу ж з'явилась думка про неможливість даного камуфляжу ефективно маскувати військовослужбовця на полі бою через неприродні світло-сірі кольори. У цьому візерунку немає чорного кольору, при тому що чорний чи коричневий потрібні для імітації тіні. Можливо, в урбанізованій місцевості на Близькому Сході в умовах запилення ACUPAT працює непогано, але в умовах лісу його універсальність повністю нівелюється. При цьому досить ефективно ACUPAT працює у степовій зоні, а також у гірській місцевості. Незважаючи на всі його недоліки, цей камуфляж використовувався як в іранській, так і в афганській кампаніях і асоціюється в усьому світі насамперед із армією С Ш А. На четвертому місці український камуфляж ем ем чотирнадцять або український піксель. Цей п'ятикольоровий цифровий деформаційний військовий камуфляж був прийнятий на постачання Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому році на заміну старого радянського камуфляжу «Дубок». Відмінною особливістю нового українського цифрового камуфляжного шаблону став світло-бежевий фон, на який нанесено піксельні плями темного болотно-зеленого, сірого і світло-зеленого відтінків. Вважається, що прототипом для камуфляжного шаблону ем ем чотирнадцять став піксельний універсальний американський камуфляж «ACUPAT». Від свого попередника українська розробка отримала піксельний малюнок, який візуально розмиває силует людини та робить її майже непомітною. Кольорова гама українського військового піксельного камуфляжа унікальна і враховує особливості навколишнього середовища, характерного саме для України. Синій варіант для військово-морських сил має назву ем ем шістнадцять еф – морський піксель. Третє місце займає сучасний британський камуфляж ем те пе. Камуфляж Multi-Terrain Pattern, саме так розшифровується абревіатура ем те пе, був прийнятий на постачання з метою заміни де пе ем та почав використовуватись армією Великобританії з дві тисячі десятого року. І хоча Британія вважається законодавцем моди на камуфляж, розробники при створенні ем те пе не змогли придумати нічого кращого, взявши за стандарт забарвлення мультикам і додавши малюнок, схожий на де пе ем. Забарвлення ем те пе розроблено для використання у різноманітних типах місцевості, за умов яких з дві тисячі дев'ятого року діяли британські війська. Для визначення найкращого балансу кольорів випробувались кольори для різних типів територій. ем те пе має сім кольорів та остаточний дизайн зберігає той самий своєрідний сплеск, як і попередні моделі британського камуфляжу. Вперше цей камуфляж був використаний британськими військами під час військових операцій в Афганістані у змішаному ландшафті, включаючи пустелю, ліс, гори і міські забудови. На сьогоднішній день ем те пе вважається одним з найпопулярніших камуфляжів світу та використовується багатьма спецслужбами. На другому місці німецький камуфляж Флектарн.
Цей камуфляж був розроблений у сімдесятих роках минулого століття і вперше був прийнятий на постачання у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Назва флектарн є складовим варіантом двох німецьких слів, що позначають камуфляж та пляму. Розробникам флектарна вдалося вирішити суперечність між деформуючою та імітаційною функцією, об'єднавши дрібні плями у великі групи. Крім того, при розробці використовувався досвід Другої світової війни, окремі елементи флектарну нагадують німецькі камуфляжі того часу. Використання точок створювало шумовий ефект, що усував точні межі між різними кольорами. Камуфляж складається з п'яти кольорів, але зустрічаються варіанти з чотирма та шістьма кольорами. Це забарвлення розроблено для використання в умовах помірного клімату та змішаних лісів. До появи сучасних камуфляжів флектарн вважався найефективнішим. На його основі була розроблена пустельний варіант камуфляжу трапетарн. На сьогоднішній день флектарн перебуває на постачанні армії Німеччини Бундесверу. Він використовувався німецькими військовослужбовцями під час несення служби в Афганістані. Окремими підрозділами Збройних сил Бельгії та Австрії також використовується флектарн в якості основного камуфляжу. Ну і нарешті на першому місці найпопулярніший камуфляж світу – мультикам. Цей камуфляж був представлений у дві тисячі другому році компанією Crye Precision та призначався для використання армією США. Він позиціонувався як універсальний камуфляж, який однаково добре працюватиме на будь-якій місцевості. Однак як основний камуфляж Збройними силами США був прийнятий на постачання не мультикам, а ACUPAT. Після того, як на практиці були виявлені недоліки Акупата, спеціальні підрозділи Пе Ве Ка та інші воєнізовані формування почали активно використовувати мультикам. Камуфляж має шість кольорів та до десяти перехідних відтінків цих кольорів. Також у нього є три фонові кольори, причому вони досить тьмяні, а їхні плями розмиті. Малюнок, на відміну від більшості своїх конкурентів, не має чорних плям та поєднує у собі плями різних розмірів. Одні працюють на далеких дистанціях, інші на ближніх. Також на малюнку присутні плями білого кольору, що дозволяє йому непогано працювати на поверхні, покритій снігом. Мультикам виявився настільки ефективним, причому практично для будь-якого типу місцевості, що нині за поширеністю він поступається лише woodland. Оцінивши перевагу мультикаму, британці на його базі створили камуфляж Ем Те Пе. І хоча на сьогоднішній день мультикам не прийнятий як основний камуфляж на постачання армії США, він використовується в різних загальновійськових і спеціальних підрозділах, у тому числі силами оборони України, а також окремими операторами при виконанні спеціальних завдань. Цей камуфляж вважається одним з найефективніших на сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте Збройні Сили України та дивіться інші цікаві відео на цьому каналі. У коментарях пишіть, які камуфляжні забарвлення подобаються вам. До нових зустрічей!